Отже, сьогодні з вами будемо говорити на одну з улюбленіших моїх тем. Пам'ятаємо, що ми розпочали з вами цикл проповідей про харизми, харизми Духа Святого. І хто мені може сказати, що означає слово харизма? Що це є? Дар, але який дар? Дари є природні і надприродні або надзвичайні дари Духа Святого. Отже, особливі дари, дари, які даються для служіння, для служіння іншим людям. І це є дуже, брати і сестри, важливо, щоб ми не закорінювалися тільки в такому релігійному егоїзмі, дбаючи тільки про своє псевдоосвячення, адже ж не може бути нашого особистого освячення, якщо ми не будемо служити нашим братам і сестрам, якщо ми не будемо зрікатися себе, свого егоїзму, не будемо виходити за межі себе, щоб жертвуватися іншим людям. Для цього нам потрібні харизми, щоб ми служили вже іншим для спільного збудування Церкви Божої. Отже, наступною харизмою, про яку я хочу з вами поговорити, це є харизма, яку особисто досвідчив в своєму житті, якою Бог дає послуговуватися. Отже, це є харизма словознання. Всі ми чуємо цю, тобто як Бог промовляє до нас, виказуємо ці слова знання на нашій молитві. Але в чому проявляється дар, надприродній дар словознання? В другому посланні до Коринтян, перепрошую, у першому 12 розділі, де є перелік харизм, також сказано: «Одному подається через Духа слово мудрості, іншому, згідно з тим самим Духом, слово знання, а іншому віра у тім самім Дусі». Отже, слово знання. Всі ми з вами знаємо 7 дарів Духа Святого, так? І в переліку, коли ми читаємо, також є дар знання, мудрості і побожності, пам'ятаємо. Отже, харизма слово знання є іншим даром. І тут не можна його уособлювати саме словом. І це не є знання, тобто мудрість, якась інтелектуальність. Тобто це не є знання теології. Це є знання тої мудрості і того об'явлення, яке об'являє Господь.
Тобто Бог показує, чим наповнене серце людини. Бог дає знати про людину те, що Він дає знати. Наприклад, Бог може об'явити нам про зцілення якоїсь хвороби, що зараз є особа, яка оздоровляється, але дар словознання є не тільки для того, щоб ми знали, що ця особа зціляється, але також часто показує причину тої хвороби. Чому так сталося, що ця людина захворіла? Або чому так стається, що ти зараз перебуваєш в пустелі або в терпіннях свого життя? Що є причиною цього? На що ти відкрився, щоб ця біда чи небезпека, яка є зараз в твоєму житті, щоб вона ввійшла в твоє життя? Брати і сестри, дар словознання можна порівняти із даром читання людських сердець. Бог в своїй особі, в Дусі Святому, часто відкриває таємниці людських сердець. Але ми досить часто також плутаємо, що дар словознання є із таким, знаєте, даром, який ми часто не розуміємо, але в православ'ї цей дар називається дар прозорливості. Можливо, чули. І люди думають, що цей дар діє постійно. Тобто, ану слухай, Олесь, скажи мені, в чому є проблема мого життя? Ану скажи там, що я зробив не так, або що я зробила не так. Бог дає знання тільки тоді, коли Він хоче це, щоб той, хто служить, щоб знати причину. Ми не є екстрасенси. Бог дає тільки для вирішення тої проблеми. Це слово знання. Знання таємниці Божої, таємниці Божого діяння в душі людини. Чому воно потрібно? Можна просто звичайне слово про зцілення. Але Бог є той, який хоче відкрити найглибші потаємні зони наших сердець, найбільші закутки, які є, можливо, найбільш засміченіші у нашій душі, про які ми самі їх десь там закрили всередині себе і не хочемо відкривати навіть перед самим Богом. Бог дає іншій людині, щоб таємниця нашого життя була виявлена, щоб таємниця нашої проблеми була відкрита. І відкрита не тільки для Господа, а відкрита і для іншого брата, який служить цим даром, даром слова знання. Перший раз я зустрівся з цим даром свого духівника, коли приходив на сповідь і, знаєте, є перелік тяжких гріхів, там собі швиденько перерахував і все. Отець дає розрішення, і ти побіг. Бог показував зовсім інакше. Я сказав свої гріхи, перерахував, і тут бачу, мій духівник не дає мені розрішення. Він мовчить, а то ми так сиділи, то було в семінарії, за столом, тобто я не вклякав, ми просто сиділи собі на стільчиках напроти. Він одягнений в єпитрахілі, сидить і крутить шарикову ручку. Крутить отако і чекає. Я так раз думаю, ну чому ж отець не дає мені розрішення? Хіба я так назгрішив, що я недостойний, щоб отець уділив мені розрішення? Ні. Тут я згадую про один свій гріх, другий, про який я насправді забув, тобто я не приховав, я просто забув його. І тут отець називає мій гріх в моєму житті, який я скоїв давним-давно, про який я вже забув. І він не тільки називає мій гріх, а розказує ту ситуацію, за якою стався цей гріх. Тобто, що призвело мене, яка там чи спокуса, чи що, я вже не пам'ятаю, що то було, призвела мене до певного гріха в моєму житті. І знаєте, так може хтось подумає, от стидно, правда? Отець знає про мої якісь давні гріхи. Ні! В цю секунду я відчув таку любов Божу, що сам Господь звільняє мене від тих гріхів, про які я вже давним-давно забув і про які я мав покутувати в чистилищі. Бог через священника пригадав ці гріхи, щоб відпустити мені ці гріхи. Другий раз я зустрівся з даром слова знання, коли приїжджав падре Ремігіо, францишканець, такий дуже старенький, надзвичайно старенький францишканець, який все життя провів місії на Амазонці, серед індіанців амазонських, і він молився за нас з Людмилою. І я, як пам'ятаю, він поставив на мене руку і отако, знаєте, раз, і про все моє життя. Але так, знаєте, не як кажуть, бо диявол фальсифікує цей дар через ворожок дуже часто. Знаєте, ворожка каже, вона ж сказала про моє життя. Ні. Чим відрізняється дар Божий від фальсифікації сатани?
Бог каже настільки конкретно, що це можеш знати тільки ти і більше ніхто. А ворожка може сказати якісь загальні речі. Ой, ти знаєш, в тебе в житті було, що тебе лишив якийсь там хлопець. Ні. Якщо Бог хоче показати, щоб звільнити тебе від цієї проблеми, Господь навіть дасть, щоб ця людина вимовила ім'я тої людини, того, наприклад, хлопця, який тебе лишив, або ще там щось. І слухайте, ставить на мене руки отець Ремігія і повністю розказує про моє життя. І каже: дивись, Олесь, в цьому моменті ти допустився помилки, але Господь тебе скерував зовсім іншому напрямку, і Господь тебе благословить. І через слово знання також пролунало пророцтво, тобто Бог затронув минуле мого життя, відкривши корінь моїх проблем духовних, і не тільки відкривши корінь, оголивши його, а вилікувавши корінь моїх проблем. Це є дуже важливо. Коли Бог дає дар слова знання або промовляє до людини, Він виліковує корінь твоїх проблем, щоби вже більше дерево твого життя ніколи не приносило поганих плодів, щоби ти не всох в цьому житті, в цій посусі твого життя, а щоби коріння твого життя завжди було міцне і здорове. І потім він молився за Людмилу, і так само, називаючи реальні події з її життя, реальні, Бог почав лікувати рани серця Людмили, і в той вечір вона пережила віднову в Дусі Святому, те, що називаємо хрещення Духом Святим. І таким чином, після того молитви з накладанням рук, Бог дав також мені служити цим даром, даром слова знання. Я вам скажу, що це є така дуже, дуже великий привілей в Бозі служити даром слова знання, тому що Бог відкриває насправді таємниці людей. І насправді відкриває ті проблеми, про які людина деколи сама не здогадується. Особливо про причину проблем в її житті. Диявол завжди хоче перекрутити проблему, завжди хоче, щоб людина не побачила корінь проблеми, а щоб дивилася тільки назовні, як ця проблема виглядає. І було таке, наприклад, що до нас на молитві прийшов один чоловік, і ми молимося за нього.
І Бог дає слово знання, що Бог лікує праве коліно цьому чоловікові. І я кажу Людмилі, скажи цьому чоловікові, що Бог лікує праве коліно йому. Вона так на вухо, а Людмила завжди так обережно, щоб переконатися, чи це слово є від Бога, чи ні, каже: прошу пане, може у вас болять ноги, може у вас хворі ноги. А він каже, ні, знаєте, ні. А от мене страшенно болить праве коліно, я колись його розрубав. Праве коліно. І тоді Людмила з чистою совістю каже, прошу пане, Бог вам лікує праве коліно, про що вже було слово знання. Також часто люди хочуть приховати проблему свого життя. Наприклад, ми мали розмову з однією людиною, і ця людина була в тяжких гріхах. Вона, будучи в церкві, ходячи до сповіді, до Пресвятої Євхаристії, не мав спокою і миру в своєму серці. Він був реально, мав гріх ідолопоклонства. Ідолопоклонство перед певними особами. І також часто диявол його спокушав, що він постійно жив в перелюбі, в нечистоті. І так постійно було в його житті. І тут я маю з ним розмову, я мав євангелізацію. І ця людина така, знаєте, вільна в тій євангелізації, що він дійсно зрозумів, що Бог йому пробачає, він має тільки посповідатися, має тільки відчути присутність Божу в своєму житті, ту легкість, і він це вже відчув. Я кажу, от бачиш, як Бог діє, що ти зараз є в волі, а в тих гріхах, в яких ти перебував колись, ти йшов просто до пекла. Просто, навіть будучи в церкві, припудрюючися християнством, насправді ти йшов до пекла. І тут ця людина, оце слово, яке промовив, і насправді Бог дав побачити цю душу в пеклі і відчути плоди того, що він був насправді в пеклі. Адже ж він не мав миру з самим собою. Він постійно перебував в якихось турботах, випробуваннях з одного гріха в другий, третій. Тобто плодів спасіння вже не було в його житті. І знаєте, що ця людина мені каже? Що ти мені таке будеш розказувати? Як в пеклі? Та я стільки зробив для Господа, та як мінімум чистилище.
І кажу, слухай, ти знаєш, що Бог не каже, Бог не бреше. Він каже, все, на цьому крапка. І знаєте, ця людина не прийняла то слово від Господа. Зараз в нього є дуже великі духовні проблеми, надзвичайно духовно великі проблеми, і ця людина не прийняла того слова, яке промовив Господь до неї. Так само я вам декілька разів розповідав, як одна особа спробувала обдурити Духа Святого, пам'ятаєте це свідчення, коли було слово знання, що вона недавно зливала на віск, а вона казала: ні-ні-ні, що ви таке говорите, я ж знаю, що це не можна. І коли другий раз Бог промовив конкретно, скажи, що вона зливала на віск. Коли Людмила каже, прошу пані, Бог не бреше, вона опускає голову і каже, так, зливала 2 тижні тому, і з цього не посповідалася. Ми не розуміємо одну єдину річ, коли Бог промовляє до нас слово знання, навіть якщо це є слово знання, можливо, болюче для нас, але коли Бог промовляє слово знання, воно ніколи не має нас зранити. Його слово завжди лікує. Його слово нас лікує, навіть коли оголюються наші хворі коріння. Його слово завжди нас лікує. Завжди. І було також одного разу, ми на реколекціях молилися заступницькою молитвою, підходить одна жінка, ми молимося за неї, і реально відчуваю, тому що дехто запитується, наприклад, от як ти чуєш слово знання? Тобто, як ти чуєш, чи Бог до тебе реально промовляє, тобто це є якийсь голос, чи як це відбувається? І тому отець Серафіно Фальво, нині вже покійний, дуже потужний католицький харизматик, він завжди казав, що слово знання не завжди пов'язане зі знанням. Ми можемо це відчувати. Наприклад, буває таке, що відчуваєш той орган, який зціляється в людини, і відчуваєш, маєш ті відчуття, які в цієї людини. Наприклад, кажеш, що ця людина, у одної людини зціляється печінка, і вона зараз відчуває як вогонь, або, можливо, спазм серця, або спазм нирок. І ти відчуваєш це на своєму тілі. А буває навіть слово, що Бог говорить реальну хворобу, деколи таку хворобу, що навіть не вмієш і вимовити, але ти чуєш в серці цю хворобу.
Це відбувається в інший спосіб. Деколи Бог діє також через видіння, дає слово знання, але це не є як мультики, знаєте, як картинки, які ми уявляємо. І в чому є особливість цієї харизми слова знання? Це є те, що ми знаємо, що це від Бога. Немає сумнівів, що це є від Бога. Тобто, коли Бог дає слово, це є настільки точно і настільки глибоко, щоб ти не засумнівався. Підходить жінка, і ми молимося за неї, і йде слово знання, але таке не слово знання, а таке як розуміння. Тобто просто ти відчуваєш нечистоту, що ця жінка має тяжкий гріх нечистоти. Ну і я кажу: Людмила, скажи це якоїсь жінці, а вона так: ну як я посмію, незнайома людина. Я кажу: ну якщо Бог об'являє, значить ти маєш це сказати. І вона так каже: прошу пані, може якась там є проблема з нечистотою, або що, жінка, ні-ні-ні, все добре, я маю чоловіка, все добре. Ми помолилися, отець уділив благословення, все. Ця жінка встає, знаєте, ми молимося далі, а я дивлюся на мене, Людмила отако дивиться з-під чола, і ну що ти таке говориш? Ну бачиш, людина каже, що ні. І в ту секунду я кажу: Господи, якщо ти мені дав це слово, дай реальне слово, щоб Людмила пішла і сказала цій жінці. І реальне слово – контрацепція. Людмила встає, я кажу: іди і скажи контрацепція. Вона підходить до цієї жінки, каже: контрацепція. В жінки сльози, вона опускає голову, приходить її чоловік. Виявляється, там не була проблема з контрацепцією фізіологічною, бо каже, мені вже отець це сказав, я мала спіраль, але її вже забрали, але ми з чоловіком живемо на сторону. Знаємо, що це також є своєрідна контрацепція. Конкретно. Від Бога не втечеш. І навпаки, не маємо чого маскуватися. Пам'ятаємо, що Бог Отець, коли шукав Адама, що зробив Адам? Він сховався. Ну скажи мені, від Господа можеш сховатися. Навпаки, стань перед Ним, опусти свою голову і скажи: Боже, згрішив, пробач мені. Але дякую тобі, що в твоїй любові ти очищаєш мене від мого лицемірства.
Дар словознання дається в особливіший спосіб, брати і сестри, щоби подолати лицемірство в святій Божій церкві, щоби наше серце не було подвійне, щоби ми в очки не говорили одне, а поза очі зовсім інше. Бог дає нам стати у правді, щоб ми вирвали з себе, зірвали ті маски, маски дволикості, щоб ми не боялися перед Богом стати такими, якими ми є. Отже, не біймося відкриватися на цей дар. Сьогодні Господь буде запитувати тебе, чи хочеш служити харизмою словознання для інших людей. І тут є дуже велика небезпека, про яку колись говорив Дарик Єзьорний, мій добрий друг, який також служить даром словознання. Є дуже велика спокуса до маніпуляції. Ти бачиш серця людей, ти бачиш їхні проблеми. І в тебе завжди є спокуса, щоб якимось чином себе прославити. Себе. І ми забуваємо про те, що коли ми маємо слово знання, коли Бог об'являє нам таємниці серця людських душ, це є найбільший вияв любові Божої. І є інша небезпека. Коли ти бачиш, які таємні гріхи, пристрасті часто ховають люди, в тебе є завжди небезпека розчаруватися, як би це вам сказати, тобто зациклитися на грісі, на проблемі тої людини. Але тут завжди треба пам'ятати, що той гріх, навіть тяжкий гріх, який Бог нам об'являє про іншу людину, є для її спасіння, а не для її прокляття. Для того, щоб вона вийшла з цього. І Бог дає тобі навіть ласку деколи допомогти цій людині вийти з тої проблеми і з того тяжкого гріха. Тобто завжди людина, яка служить даром слова знання, має пам'ятати одвічну істину. Гріх ненавидіти, але грішника без сумніву любити. Амінь.